Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні, дружні, ми з вами з'їмо локшину. Локшина курочка гостра. Попробуємо з курочкою гострою. Так, поживна. Що тут пише? Вироби макаронні швидкого приготування. Ну, це так якби, ну, коротше, вермішель, та. Вермішель швидкого приготування, та. То ми тоді пробували від ChiBi зі смаком креветок. Сьогодні ми попробуємо з курочкою гострою. Подивимося, чи це буде мені реально гостро, чи буде не гостро. Тому такі справи, let's go до заставки цього відео. З'їмо цю вермішель швидкого приготування. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. ChiBi. Так. Коротше, поживна цінність ні. Там нічого нема. Коротше, вироби макаронні швидкого приготування. ChiBi зі смаком курочки гострої, гострої, гострої. Давайте відкривати та хочеш їсти. Так. Давайте, у мене є тут дві тарілки, зараз зальємо кипяточком пару хвилин. І буде вже вермішель готова. Так. Тому такі справи. Так. Та тан та да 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 та да да та та та. Почали знову відписуватись. Не відписуватись, а YouTube списувати почав. Набрали вчора 590 було, вже майже 600, 59, 600 і далі 570. Списує. Списує, нічого сказати. Коротше, виймаємо. Ось таке. Ставимо в цю тарілку. Так. Але добре би було би надломити. Я надломлюю. Так, тако. Так. На скільки хвилин не ага, показано 3-5 хвилин. Добре. Заливаємо кип'яточком. Так, тут у мене трошечки є кип'яточок. От сюди заливаємо. Ну, ви зрозуміли. Все по стандарту. Ха-ха. Так, треба вас здалека знімати, щоб ви виділи добре тарілку. Ось тут треба вас знімати, дружні. Так, отут буде добре. Не знаю, такий кипяток уже вистив. Так. Не знаю, чи що з цього буде. Що треба підогрівати. Так. Коротше, зрозумів, маленький.
Зараз дамо більшу. Тоді. Ось таку. Що, чекаємо? Надіюся, то було гарячий той кип'яточок. Так. Так. Зараз ми відкриємо це, але почекаємо 3-5 хвилин. Жалко, що відписки знову пішли. Ну, що зробиш? Не завжди може бути все, ну, позитивно на каналі, щоб не відписував, ну, щоб YouTube не списував підписників і все росло, росло вперед. Не може таке бути. Мусить бути, знаєте, відписки. Не знаю чого, але так має бути. Так. Ну, най почекаю. Добре, поставлю, може, вас на паузу чи що. Бо що, ми будемо просто чекати? Треба вже їсти, так. Так. 3-5 хвилини, так? Так. Тут так і написано. 3-5 минут, там, хвилин. Так. Поставимо тоді на паузу вас, чи що? І так, пройшло пару хвилин, давайте подивимося. Так, що тут? Не знаю. Чи запарилося, не запарилося. Якийсь макарон твердоватий. Чекайте, давайте спробуємо. Це тісто. Давайте дамо приправи. Так. Це є курочкою гострою. Так. Давно ми вермішелі з вами не їли. Треба з'їсти. Так. Так, ну давайте спробуємо. Я думаю, що я поставлю мікрохвильовку, бо то щось не дуже добре розігрілося. Думаю, в мікрохвильовці буде краще. Так, бо то ще не дуже так. Обережно, обережно.
І чекаємо. Так. Поставлю на паузу, щоб недовго ви чекали. Так. Коротше, вже майже зігрілося. Так, зараз подивимось. Так. Туру-ту-туру-ту-туру-ту-туру-ту-ту. Так. Так. Зігрів, так. Так, тепер дуже гаряче. Обережно, обережно, бо дуже гаряче, дуже гаряче. Я обережно, я обережно, я тільки обережно. Ага, обережно якраз. На що я там поставив? Щось нерівна поверхня чи що? Нічого, після відео витру. А тепер макарон мав би точно добре розігрітися. Так, тепер добре розігрівся. Зато макарон розігрітий. <clears throat> Ого, реально гостро. <clears throat> Навіть досолювати не треба. Гострота сама солена. Ха-ха. О, гостро. Вам видно тарілку хоча б? Та видно, нічого. Добре, гостро. О. Ой. Гострота. Гостра ця курочка там. Правда, курочкою не дуже чути. Чути просто перцем, так. Так буває.
О. О! Гостре. У мене ще є ChiBi просто з курочкою зацінимо там. Я думаю, там гостре, ну там гостре точно не буде. А там буде не солене, а тут гостре, але зато солене. Ой. Уже доїдаю. О. Думав поставити 8 балів, це таке гостре. Поставимо 7 балів. За те, що гостре, 7 балів. Не годен поставити 8, дуже гостро. Уже з носа тече. Давайте доїдаю. Тече. Треба прибирати стіл зараз. Бо я наляпав. Коротше, дружні, на цьому все. Ми поїли з вами цей вермішель, оцінка 7 балів. Я думаю, ще плюс ставити, 7 з плюсом, ну це гаряче, гостре, 7 балів. Та, достатньо. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Йоу, о.
О, поїли капець. Нормально, нормально. Нормально поїли, може бути. Ну, не знаю, чи пробувати. Хочете раз спробуйте. Сподобається це, якщо ви любите гостру вермішель, можете ще купити. Якщо не любите гостру вермішель, то можете навіть не пробувати. Всім пока-пока.